Прогноз погоди до кінця травня. Привіт, друзі! З 24 по 31 травня весна в Україні плавно переходить у літнє тепло, хоча на заході м'які дощі додадуть свіжості на початку періоду. Сонце ніжно зігріватиме землю, а легкий вітер гойдатиме повітря. Температура зростатиме від плюс 5 до плюс 31, вітер південно-східний 5-10 метрів на секунду. Давайте дізнаємося, що чекає на кожен куточок країни в ці останні дні травня. Почнемо з півночі України 24-25 травня. Температура вночі буде плюс 10, плюс 12, а вдень плюс 22, плюс 23. Ясно, без опадів. Вітер південно-східний 8-9 метрів на секунду. Чернігів, 24 травня. Вдень плюс 22. Ясно. Чернігів огортає теплом, а ясне небо запрошує насолодитися свіжим весняним днем. 26-28 травня. Температура вночі буде плюс 13, плюс 15, а вдень плюс 25, плюс 27. Ясно, без опадів. Вітер південно-східний 6-8 метрів на секунду. Суми. 27 травня, вдень плюс 26. Ясно. Суми тішать сонячним теплом, ваблячи до легких прогулянок під блакитним небом. 29-31 травня. Температура вночі буде плюс 15, плюс 17, а вдень плюс 28, плюс 30. Ясно, без опадів. Вітер південний 5-6 метрів на секунду. Для туристів північ тепла і ясна, ідеально для спокійних вилазок. Для активностей пікніки та рибалка – чудовий вибір для цих днів. Продовжимо з півдня України 24-25 травня. Температура вночі буде плюс 15, плюс 17, а вдень плюс 26, плюс 28. Ясно, без опадів. Вітер південно-східний 9-10 метрів на секунду. Одеса, 24 травня, вдень плюс 26. Ясно. Одеса зігріває морським теплом, а ясне небо дарує свіжість для активного відпочинку. 26-28 травня. Температура вночі буде плюс 17, плюс 19, а вдень плюс 28, плюс 30. Ясно, без опадів. Вітер південно-східний 6-8 метрів на секунду. Херсон, 27 травня, вдень плюс 29. Ясно. Херсонщина тішить спекотним сонцем, ваблячи до спокійних вилазок. 29-31 травня. Температура вночі буде плюс 19, плюс 21, а вдень плюс 30, плюс 31. Ясно, без опадів. Вітер південний 5 метрів на секунду. Миколаїв, 30 травня, вдень плюс 31. Ясно. Миколаїв огортає теплом, а сонячне небо створює затишну атмосферу.
Для туристів південь теплий і ясний, ідеально для прогулянок узбережжям. Для активностей пікніки та купання – чудовий вибір для теплого періоду. Наступний захід України 24-25 травня. Температура вночі буде плюс 6, плюс 8, а вдень плюс 12, плюс 15. Хмарно, значні дощі, можливі грози. Вітер північно-західний 11-12 метрів на секунду. Львів, 24 травня, вдень плюс 12, хмарно, дощ. Львів огортає прохолодою, а дощ ніжно освіжає повітря, створюючи затишок. 26-28 травня. Температура вночі буде плюс 9, плюс 11, а вдень плюс 17, плюс 19. Ясно, без опадів. Вітер південно-східний 7-8 метрів на секунду. Івано-Франківськ, 27 травня, вдень плюс 18. Ясно. Івано-Франківськ дарує свіжість, а сонце додає чарівності цьому дню. 29-31 травня. Температура вночі буде плюс 12, плюс 14, а вдень плюс 20, плюс 22. Ясно, без опадів. Вітер південний 6 метрів на секунду. Ужгород, 30 травня, вдень плюс 21. Ясно. Ужгород тішить теплом, а ясне небо наповнює день ніжною свіжістю. Для туристів. Захід прохолодний на початку, сонячний наприкінці. Тримайте парасольку. Для активностей. Рибалка вранці. Уникайте походів через дощі на початку. Далі схід України 24-25 травня. Температура вночі буде плюс 12, плюс 14, а вдень плюс 24, плюс 26. Ясно, без опадів. Вітер південно-східний 8-9 метрів на секунду. Харків, 24 травня, вдень плюс 25. Ясно. Харків зігріває теплом, а ясне небо вабить до активного дня. 26-28 травня. Температура вночі буде плюс 15, плюс 17, а вдень плюс 27, плюс 29. Ясно, без опадів. Вітер південно-східний 6-8 метрів на секунду. Донецьк, 27 травня, вдень плюс 28. Ясно. Донецьк тішить теплом, а сонячне небо додає настрою для відпочинку. 29-31 травня. Температура вночі буде плюс 17, плюс 19, а вдень плюс 29, плюс 31. Ясно, без опадів. Вітер південний 5 метрів на секунду. Для туристів схід теплий і ясний, ідеально для вилазок. Для активностей пікніки та пробіжки – чудовий вибір для теплого періоду. І на завершення центр України 24-25 травня. Температура вночі буде плюс 11, плюс 13, а вдень плюс 22, плюс 24. Ясно, без опадів. Вітер південно-східний 8-9 метрів на секунду. Київ, 24 травня, вдень плюс 23, ясно. Київ огортає весняним теплом, а ясне небо запрошує до спокійних прогулянок. 26-28 травня. Температура вночі буде плюс 14, плюс 16, а вдень плюс 25, плюс 27. Ясно, без опадів. Вітер південно-східний 6-8 метрів на секунду. Дніпро, 27 травня, вдень плюс 26, ясно. Дніпро зігріває теплом, а ясне небо вабить до активного відпочинку. 29-31 травня. Температура вночі буде плюс 16, плюс 18, а вдень плюс 28, плюс 30. Ясно, без опадів. Вітер південний 5-6 метрів на секунду. Вінниця, 30 травня, вдень плюс 29, ясно. Вінниця тішить теплом, а сонячні промені додають настрою для дня. Для туристів центр теплий і ясний, ідеально для вилазок. Для активностей пікніки та рибалка – чудовий вибір для теплого періоду. Загальні тенденції з 24 по 31 травня 2025 року в Україні погода радує теплом із дощами на заході на початку періоду. Температура вища за середню для травня, додаючи літнього настрою. Коротко пройдемося по регіонах: північ. Тепло, ясно, до плюс 30. Південь. Тепло, ясно до плюс 31. Захід. Прохолодно на початку, сонячно наприкінці, до плюс 22. Схід. Тепло, ясно до плюс 31. Центр. Тепло, ясно до плюс 30. Для аграріїв. Дощі зволожать ґрунт на заході. Стежте за посівами в інших регіонах. Для туристів і подорожей південь і схід ідеальні для вилазок, захід із парасолькою на початку. Рекомендації щодо одягу: легкий одяг, зручне взуття, парасолька на заході. Для активностей пікніки та велосипедні прогулянки на сході, купання на півдні. Нехай ці дні принесуть вам радість і тепло. Бажаємо вам теплої весни та миру.